Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось таке не зовсім звичне печиво з лохиною та білим шоколадом. Для печива нам будуть потрібні ягоди лохини. Я вже ягідки промила, перебрала і тепер їх потрібно розм'якчити. Я буду відправляти у мікрохвильовку десь приблизно на 1 хвилинку при повній потужності. Також можна на середньому вогні, на плиті 2-3 хвилинки потримати, щоб ягода стала м'якшою. Що в результаті у мене вийшло, тепер залишаю ягоду, щоб вона повністю охолонула. До ягід додаю м'яке вершкове масло. Сюди ж додаю цукор, кількість цукру регулюйте до свого смаку, у мене достатньо солодка ягода, і враховуючи те, що буде ще додавати шоколад, то я взяла 50 грамів. А також для балансу смаку сюди додаю чверть чайної ложки солі. Це все до однорідності пробиваю блендером. В результаті вийшло ось таке однорідне ягідне пюре. Тепер сюди буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяні борошно з розпушувачем. Додаю не все відразу, поступово і потихеньку починаю замішувати тісто. Але майже всі сухі інгредієнти я вже вмішала, і ось таке в'язке має бути тісто. Додаю сюди шоколад білий, я його просто порізала ножем. Перекладаю і добре все розмішую. Тісто я замісила і тепер, аби легше було формувати в результаті печиво, відправляю його у морозилку десь на хвилиночок 20. Минуло 20 хвилин, тісто стало більш твердішим. Я підготувала уже деко із пергаментом, а також включила духовку розігріватися до температури 200 градусів. Ну і тепер буду формувати печиво. Ложкою набираю і ось так формую кульку. Кульки викладаю обов'язково на відстані одна від одної. Кульки я сформувала і тепер кожну зверху ось так злегка приплюсну. І тепер відправляю випікатися. Залежно від особливостей духовки та розміру кульок, випікати будемо орієнтовно 15 хвилин. Моє печиво випікалось у мене рівно 12 хвилин, зараз воно ще достатньо м'якеньке, тому ось так прямо на деко залишаю його трошки охолонути, ну а потім можна вже забирати. Моє печиво повністю охолонуло і хочу показати, яке воно виходить всередині. Дуже м'якеньке, ось таке незвичне на колір, дуже ароматне та з незвичним цікавим смаком. І зараз якраз сезон лохини, тож за можливості приготуйте та порадуйте себе та своїх близьких. А я всім хочу подякувати наразі за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.